Як на мене, та тисяча з бюджету мала би піти в першу чергу на малозабезпечених, і не тисяча, а більше. Тоді всі експерти, тоді всі економісти в три голоси кричали: людоньки, ну не робіть. Це все рівно, що в Америці кожному мільярдеру роздати по $1000. Ну що за дитяче? Весь світ працює по напрямку допомоги малозабезпеченим, а не всім підряд. Подібні речі, вони дуже сильно нагадують певні передвиборчі технології, як підкуп виборців. Ну, чесно, я не політолог, я не хочу лізти в ті речі брудні, але мені не подобається, коли немає критеріїв рівня статків людини, яка отримує допомогу. Допомогу має отримувати той, хто її потребує, а не кожен. От на кого око впало, на тобі допомогу. Ну слухайте, що за дитячий садок? Тим більше 1000 гривень на сьогоднішній момент це точно не то, що може там врятувати людину або чи якимось чином їй допомогти в чомусь. А от, наприклад, там 3-4 тисячі гривень, якщо чітко зробити критерії виділення людей по рівню статків, це вже більш суттєва сума, яка могла би допомогти.